Доброго дня, мене звати Наталя, і в цьому відео хотіла би від імені своєї сім'ї подякувати людям, які надали нам дуже цінну допомогу. Трошки поясню, що внаслідок воєнних дій, а саме обстрілів російських військових, наш будинок 101 по вулиці Вокзальній міста Бучі був дуже сильно пошкоджений, особливо наш п'ятий під'їзд. У нас в квартирі були повністю розбиті два вікна в цій кімнаті, також в кімнаті моєї доньки. І хоча якби ми розуміємо, що є люди, які постраждали набагато більше, ніж ми, в нашому під'їзді, наприклад, декілька квартир вони згоріли, але ну, якби проблема для нас залишалася відкритою. Тим більше ця проблема була проблемою, тому що за останні місяці дуже сильно зросли ціни на вікна, і плюс, як і у багатьох людей, зараз великі такі проблеми з роботою. Тому нам було важко якби знайти фінанси на те, щоб замінити ці вікна. Тим більше, що часу було небагато, попереду зима, холода, і треба було зробити це дуже швидко. Тому ми дійсно були дуже раді, коли знайшлися люди, які навіть не знайомі з нами особисто, але були готові надати нам цю допомогу повністю безкоштовно зробили нам, замінили вікна. Тому дійсно це дуже цінно, і ми дуже дякуємо цим людям, які надали нам цю допомогу. Дуже хотіла би від себе доповнити якби свої слова такими словами з дуже такої стародавньої, але мудрої книги. Тут написано, що людина, яка виявляє ласку знедоленому, позичає Єгові, і він відплатить їй за те, що вона робить. Це слова з Біблії, і вони запевняють в тому, що такі добрі діла, які роблять зараз люди, не лише для нас, але й іншим людям також допомагають, вони дуже цінні в очах нашого Творця Бога Єгови. І ми ще раз дуже-дуже дякуємо вам.